Привіт, друзі!
Привіт!
Ви знаєте, я чув таку цікаву історію, що в Україні є особливий дух Різдва.
Так, я теж чула. І я чув.
Цікаво, цікаво.
А давайте підемо до наших вихователів і запитаємо.
Згоден, ходімо.
Ходімо.
Доброго ранку, наші друзі!
Доброго ранку.
Дійсно, у нас в Україні є особливий дух Різдва, і звати його Дідух. Давайте разом переглянемо цікаве відео про це.
Дідуха виготовляють з кращих колосків жита та пшениці. А як же інакше? Адже він має магічну силу. На Різдво цей звичайний сноп колосків перетворюється на дерево роду, дідуха. Вслухайтесь в назву. Дідух, начебто діда дух, дух всіх дідів та прадідів роду. Ось він захищає оселю і родину. А ось після зимових свят дідуха спалюють, щоб отримати добрий врожай.
Дуже цікаво. Ой, давайте вже скоріше робити оберіг.
Давайте,
Давайте, давайте.
Спочатку формуємо кілька пучків. У нас колоски пшениці та сухоцвіти. Тепер ці пучки складаємо докупи і формуємо дідух. Знизу можна зробити розгалуження, щоб дідух стояв. І прикрасити сухоцвітами та стрічками. Ось такий гарний дідух-оберіг ми зробили всі разом.
Гарних свят!
Чудового Різдва! До зустрічі!
Зустрічі!